Доброго дня, дорогі колеги і також учасники тридцять третього Київського міського фестивалю творчості «Повіримо у себе». Радію вас всіх вітати. Мене звати Рунчак Оксана Іванівна. Я працюю викладачем в дитячій школі мистецтв номер чотири Дарницького району міста Києва. Викладаю гру на музичних інструментах – баяні, акордеоні, синтезаторі. Була багато разів у складі журі на міжнародних та всеукраїнських конкурсах та конкурсах-фестивалях. Тому і зараз зраділа такій можливості взяти участь у цьому складі журі. Буду оцінювати учасників номінації «Музичне мистецтво. Гра на музичних інструментах. Народні інструменти». Декілька слів для моїх колег. Першим ділом прошу вивчіть ретельно положення фестивалю і зверніть увагу на всі деталі. Перше, що єдина і головна мова нашого фестивалю – це українська мова. Друге, те, що наш фестиваль проводиться тільки у форматі онлайн. Третє, те, що наші терміни не настільки вони далекі. Тобто реєстрація буде проводитися з першого серпня по тридцяте вересня. І часу для подачі заявок не є настільки вже в нас багато. Тому ретельно підійдіть до підбору репертуару вашого учасника. Твір має бути відповідний до його вікової категорії, до його особливостей, також музичних задатків, здібностей, рівня, можливо, його духовному і темпераменту, да, його всіх-всіх складових. Зверніть також увагу на те, що твори, написані російськими композиторами, не будуть братись до уваги, не реєструються і, відповідно, не оцінюються журі. У нас є великий репертуарний обсяг, це є класична музика, це є популярна музика, це фольклор, обробки народних пісень та танців, це є сучасна музика, композитори пишуть для дітей, європейські композитори, українські композитори пишуть також багато образної програмної музики для дітей.
Тому підберіть відповідно для кожного учасника його, його іменно тему, тематику. Да? Для розкриття музичного образу раджу, можливо, зробити якусь цікаву декорацію, фон, на якому ви будете писати, або сцену, яку ви підберете, костюм дитини, шляпка, можливо, одяг якийсь цікавий такий, який відповідає конкретному задуму, да, це іменно вашому твору підібраному. Перед початком запису ви знаєте, що потрібно оголошувати твір і прізвище, ім'я учасника українською мовою. Якщо дитина може оголосити свій твір, чудово, якщо ні, викладач оголошує за кадром, оголошує обов'язково ім'я, прізвище композитора, назва твору та до якої категорії відноситься, чи це соло, чи це ансамбль малої форми, чи це ансамбль великої форми, чи це інклюзивний виступ. Все ви ретельно можете перечитати в положенні. Друге, дуже важливо також, зверніть увагу, що у нас є чотири підномінації і п'ять вікових категорій. Твори підбирайте відповідно до професійного рівня, музичного рівня ваших дітей. Бажано, щоб твори були яскравими, цікавими, жвавими або, навпаки, ліричними, мелодійними, щоб було яскраво показана і динаміка, і агогіка, і розкритий музичний образ на хорошому професійному рівні. Відео робіть так, щоб нам було видно і музичний апарат, і обличчя, і емоції, очі учасника самого або всього колективу. Бажаю вам успіхів, бажаю дійсно розкрити ваш весь потенціал і розказати світу про себе. І в першу чергу ми будемо тішитись, радіти, достойно вас оцінити і допомогти вам показати, проявити себе, реалізувати свої можливості. До зустрічі на фестивалі. Бажаю успіхів усім!